BMW вперше демонструє новий i3 і підтверджує запуск у продаж у 2026 році. Відродження легенди: BMW i3 і нова ера електричного задоволення від водіння. BMW завжди асоціювався з динамікою, спортивним характером і справжнім задоволенням від водіння. З появою електромобілів цей імідж піддався деякій загрозі, адже багато хто вважав, що електрифікація позбавить автомобілі цих важливих якостей. Однак відродження BMW i3 в новому поколінні, як стало відомо з недавньої презентації, обіцяє не тільки зберегти, але і посилити цю традицію. Це не просто заміна старої моделі, це стратегічний крок в нову еру електричного водіння, який я вважаю вкрай важливим для майбутнього бренду. Чому відродження i3 – це більше, ніж просто заміна моделі? Перший BMW i3, представлений в 2011 році, був, без сумніву, революційним автомобілем. Його футуристичний дизайн, використання легких матеріалів та інноваційна концепція міської мобільності зробили його справжнім проривом. Однак, незважаючи на свою унікальність, i3 не зміг повністю виправдати очікувань і був знятий з виробництва в 2022 році. Нова версія i3, представлена в закамуфльованому вигляді, виглядає зовсім інакше. Вона несе в собі риси концепту Vision Neue Klasse, що говорить про серйозне переосмислення дизайну і технологій. І найголовніше, вона стане частиною нової платформи Neue Klasse, яка, за словами Олівера Ціпсе, дозволить BMW запропонувати більш широкий спектр моделей і значно поліпшити характеристики електромобілів. Мені здається, що BMW усвідомила помилку минулого і вирішила не просто замінити i3, а створити справжній флагманський електромобіль, який буде задавати тон в своєму сегменті. Це не просто міська ластівка, а повноцінний представник лінійки, здатний конкурувати з Tesla Model 3 та іншими лідерами ринку. Neue Klasse – ключ до майбутнього BMW. Платформа Neue Klasse – це не просто технічна новинка, це фундаментальний зсув у філософії BMW. Вона об'єднує в собі передові технології, інноваційні матеріали і нову архітектуру, спрямовані на підвищення ефективності, продуктивності і безпеки. Що особливо важливо, Neue Klasse дозволить BMW значно поліпшити характеристики своїх електромобілів. Це стосується не тільки дальності ходу і часу зарядки, але й динаміки, керованості і комфорту. Я впевнений, що платформа Neue Klasse стане каталізатором зростання продажів електромобілів BMW.
Вона дозволить бренду запропонувати більш конкурентоспроможні і привабливі моделі, які будуть відповідати найвищим вимогам покупців. Повернення до коріння, задоволення від водіння в епоху електрифікації. Олівер Ципсе підкреслив, що новий i3 збереже класичні пропорції типового спортивного BMW. Це дуже важливий момент. BMW завжди славилася своїм умінням створювати автомобілі, які дарують справжнє задоволення від водіння. І, судячи з усього, компанія має намір зберегти цю традицію в епоху електрифікації. Я особисто вважаю, що це ключовий фактор успіху BMW на ринку електромобілів. Багато покупців вибирають BMW саме за його динаміку і керованість. Якщо BMW зможе запропонувати електромобілі, які будуть дарувати таке ж задоволення від водіння, як і традиційні моделі, то у бренду буде величезна перевага перед конкурентами. Нагадаю, що 3 серія завжди була серцем бренду BMW. Це найпопулярніша модель в історії компанії, яка асоціюється з істинним задоволенням від водіння. Тому відродження i3 на базі 3 і серії – це стратегічно вірне рішення. Що очікувати від нового i3? Мої припущення. Судячи з усього, новий i3 буде пропонуватися в декількох варіантах комплектації, включаючи задньопривідні і повнопривідні версії. Я припускаю, що топова версія буде оснащуватися двигуном потужністю понад 400 кс і зможе розганятися до 100 км за годину менш ніж за 5 секунд. Крім того, я впевнений, що новий i3 буде оснащуватися передовими системами допомоги водієві, включаючи адаптивний круїз-контроль, систему утримання в смузі руху і систему автоматичного паркування. Дизайн салону, ймовірно, буде мінімалістичним і сучасним, з використанням високоякісних матеріалів і передових технологій. Я очікую побачити великий сенсорний дисплей, цифрову панель приладів та систему голосового управління. Більше, ніж просто i3, плани BMW на майбутнє. Представлення нового i3 – це лише початок масштабного продуктового оновлення BMW. Як повідомив Олівер Ципсе, до 2027 року компанія випустить 40 нових і оновлених моделей. Це говорить про те, що BMW серйозно налаштована на розвиток лінійки електромобілів і готова інвестувати в нові технології і виробничі потужності. Я думаю, що BMW зможе успішно адаптуватися до нових реалій ринку і зберегти свою позицію одного з лідерів автомобільної індустрії. Головне не забувати про свої традиції і пропонувати автомобілі, які дарують справжнє задоволення від водіння. Висновок: нова ера BMW.
Відродження BMW i3 – це важливий крок у майбутнє бренду. Це не просто заміна старої моделі, а стратегічний крок у нову еру електричного водіння. Я впевнений, що новий i3 стане справжнім флагманом лінійки електромобілів BMW і допоможе компанії зберегти свою позицію одного з лідерів автомобільної індустрії. Майбутнє за електромобілями, і BMW, судячи з усього, готова до цього майбутнього. Важливо, що компанія не відмовляється від своїх традицій і прагне пропонувати автомобілі, які дарують справжнє задоволення від водіння. Я з нетерпінням чекаю випробувати новий i3 і переконатися, що BMW дійсно зміг зберегти дух спортивного автомобіля в епоху електрифікації. Ключова думка: відродження BMW i3 – це не просто заміна моделі, а стратегічний крок в нову еру електричного водіння, який обіцяє зберегти і посилити традицію BMW задоволення від водіння.